Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив не виспатися і прокинутися о четвертій ранку для того, щоб подивитися історичну подію. Перший матч команди NAVI в C S два. Відбувається турнір в австралійському Sydney. Це перший tier один LAN за участі там всіх топових команд, який грається на версії C S два. І цікавості дебюту NAVI додає безумовний факт того, що на турнір не прилетів s1mple. Досі невідомі причини, чому йому це не вдалося зробити. Але факт залишається фактом, замість нього на сервері тренер команди NAVI Blade. І той з часів, як став спочатку спортивним директором NAVI, потім тренером NAVI, він не грав. І якщо пригадувати його кар'єру, коли він грав, то особливо індивідуальним перформансом він ніколи не виділявся. А тут ще й нова гра. Ну, це неможливо було пропустити. І якщо ви це пропустили, то я щасливий, що ви можете подивитися зараз найцікавіші моменти разом зі мною. Я вже скачав демку, давайте дивитись і насолоджуватись. До речі, без нон-стопу тут без шансів мені о четвертій ранку аналізувати. За мою енергію відповідальний саме цей напій. Напікали команди карту Demirage. Гра у нас перша в Best of один форматі, і в C S два тепер грається M R дванадцять. Ну, як і в матчмейкінгу, на турнірах також колективи грають максимум дванадцять раундів за половину. Новий абсолютно для мене HUD демки. Тепер у нас немає по бокам інформації про гравців, вона є тільки зверху. По-новому виглядає і менюшка контролю за тим, що відбувається взагалі у вас на екрані. Багато багів. Ну, але що поробиш, будемо виходити з ситуації, все ж таки гра ще в беті. От, ну і пістолетний раунд, як ви бачите, пішла команда Apeks на A plant, там стояв Blade з самого початку, але потім увірвався пан jl, дав три голови, Кіксон майже розрулив один в три, але тут все ж таки iM виявився трошки сильнішим. Найбільше питань було до перед цією грою стосовно того, яку позицію займатиме Blade. Він грав, по суті, те саме, що і грав Simple. Просто він робив це по-своєму, він робив це більш е- сейвово, більш намагався грати на тімейтів. І м- головними зірками тут, е- ну, судячи з цієї розстановки, мали бути jl і iM. І з перших раундів у нас тут jl увімкнувся, ну просто неймовірно. тринадцять хп, і він робить... Е- це вже виходить третій kill для себе. Вибиває бомбу. Blade ходить по Б-пленту. Ну, мав певні проблеми зі стрільбою. <laughs> Але jl забрав четвертого. І це другий раунд для NAVI. Мені здалося, що він тут з берстом стріляв. Ну, він реально, судячи з усього, Burst Fire mode включив.
Так, але чо, чому це, чому йому не зараховує такі постріли? Це ж стовідсоткові фраги були. КС два багана гра просто. Blade все робив правильно. Так, Blade на мідлі. Стріляється проти трьох. Ну, як можна в теорії трьох переграти? Ви що? Це ж неможливо. Тим паче з МПшкою у вікні. Ну, Blade намагався, він дав трошки демеджу. Ну, а далі вже молоді працюють. У п'ятому раунді тут же якісь цікаві штуки пішли від Apeks. Але спочатку нову мету показує Blade. Дим у вікні. Можете просто от сюди застрибувати, спамити і завжди мати vision для себе. Але подивіться, що відбувається на центрі мапи. Бачите оцей дим в конекторі? Гранату кидає снайпер команди Apeks Навк. Підходить от сюди от до віконця. І вона потім ось так от блискуче летить і падає над конектором. І гравець в коні, іме, ну, по логіці немає там нічого бачити, або як мінімум у нього буде е, значно менша видимість. Більше подібних фішок буде у мене в випуску після I E M Sydney, ну, поки просто дивимося, як це виглядає. До речі, в цьому раунді свій перший kill зробить Blade. Фантастичним хедшотом по Джейкему. Він е, засейвить <laughs> ем чотири а один ес. Не так багато буде фрагів Blade в цьому матчі, тож будемо насолоджуватися наповну кожним з них. От, наприклад, в наступному ж раунді Blade зі скаутом, ну він же на позиції Сімпла, тому він снайпер, дає damage по пану Тацаніто Чорті, з другого пострілу вирубає його без шансів. І а, останній навк залишився там, ну вже молоді розібрались. Після цього Apeks взяли паузу, зробили раунд з фастовим фейком на A-plant. Подивіться, які гранатки прилітають. Ну, в принципі, плюс-мінус те саме було і в csgo, але подивіться, куди вони всі прямують. Вони йдуть на B-plant, і поки навіть тут хаєшками взривають е- дими, перевіряють, чи вийшов хтось на A-plant, для Алексі Віролайнена перевірочка на B-пленті. І тут абсолютно один. Джело тільки зараз прийшов йому на допомогу, але Алексі Бі фантастичну роботу тут проводить, робить чотири фраги, і jl приходить, забирає останнього. Потім фантастичний момент протистояння Blade з димом у вікні. Той момент, коли Петрик ще не випустив фішки, і тому кинути хаєшку фішечну, щоб розбити дим у вікні, не так просто. Але, на щастя, у команди navi в цьому матчі був хижак, пан jl виграв раунд на Б-пленті. Космічний абсолютно старт, сімнадцять на чотири за вісім раундів jl. А далі маестро взяв до рук АВП.
Гранатка на топ-мід. Хаєшка у вікно все ще не вдається такою, як хотілося б. Але, ну, цікаво, як новий снайпер команди NAVI себе покаже в цьому раунді. Він іде пікати middle, на жаль, ніхто сюди не вийшов. Знайдено гравця у апартаментах, є інформація по ньому. Спроба пікнути, і, на жаль, куля пролітає біля суперника. Щось відбувається на Б-пленті. Снайпер команди NAVI вже тут. Трошки втратив він таймінг, і це Цаніто. Хоч і був шанс у blade тут його перестріляти, але, знову ж таки, ну, це все sub-tick, я вважаю. Якби був сто двадцять восьмий звичайний tick rate, це був би фраг від blade сто відсотків. В наступному раунді тут був вихід на A-plant від Apeks. З ним впоратися не вдалося, але зацініть, яку прикольну хаєшку кидає im. І під неї jl робить ще фраг по Кіксану. Навіть дуже прикольно використовували хаєшки, вони от прям відчувається, що це їхня установка на late раунд, зберегти собі одну-дві ключових хаєшки, щоб під них е, зруйнувати будь-який вихід в plant. Ну, я так розумію, що це зараз буде нова мета і всі будуть так грати. Єдиний, хто не зберігав хаєшки до кінця раунду, це Blade, але у нього тут <laughs> була своя місія в вікні, йому треба було хаєшкою розбити дим. Бачите, в цьому раунді вдалося, але поки він це робив, вся його команда десь втратила позиції. Ну, а що поробиш? Ну, що може зробити гравець у вікні, якщо тімейти е, не справляються по плентам? Нічого. Але відмічаємо третій фраг блискучим хедшотом через півмапи від blade. І останній раунд е, першої половини все ж таки на користь команди Apeks завершується. Вийшли вони на A-plant, розкидали його. jl закінчив половину з двадцятьма фрагами. Ну і рахунок вісім чотири. До речі, на Favbet вже можна поставити на наступний матч команди NAVI на I E M Sydney, де вони гратимуть проти MOUZ, чемпіонів останнього е, турніру з csgo. Тут такі кефи. Фанатам NAVI, можливо, буде боляче на це дивитися, але це об'єктивно. На NAVI, на їхню перемогу в Best of three проти MOUZ дають коефіцієнт чотири нуль п'ять. MOUZ хоч і з заміною, але за них хоча б не тренер грає, а молодий гравець Nexus. Мені подобається ставка на перемогу MOUZ з рахунком два один. Мені здається, що NAVI, хоч і з blade, але якусь одну мапу можуть виграти. Щось вони мали підготувати до I E M Sydney. сорок гривень відправляю на MOUZ, ну і можна підняти сто сорок чотири, якщо вони виграють з рахунком два один. Заходьте на Favbet, дозвольте спорту себе підтримати в цей непростий час, реєструйтесь за моїм посиланням в закріпленому коментарі під цим відео і розважайтеся, додавайте собі інтересу під час перегляду матчів I E M Sydney. В другому пістолетному раунді я тільки що подивився, зараз ще раз <laughs> дивлюсь. Як же прикро тут сталося у blade, він такий прийшов на свою позицію, вирівнявся, навівся. Тут стрибнув, граната чомусь не кинулась, кидає другий раз, а тут вже джі кей ен з беретом і прийшов.
Блін, ну він же не молода людина, ну навіщо так лякати? Ну дав би вже кинути гранату, після цього вбив. Ну, за свою грубість пан джей кей ем поплатився, тому що його виробив jl, забрав його берети і в клатчі потім розібрався. Тут спочатку Алексі дає kill, а потім і jl ставить крапку, виграючи дуель у Навка один в один. І дев'ять чотири jl продовжує свою феєрію. Феєрію. Ну, вибачте, п'ята ранку. Події на мапі посіяли паніку в діях команди Apeks сто відсотків, тому що вони вже один одному хедшоти в дубах почали вішати. Ну, це потужно, але зверніть увагу, хто винен в цьому фразі. Ви звернули увагу? Я вам включаю ще раз повільніше, по кому стріляв Каканіто. Хто тактично підставився, а потім зник з радарів, таким чином прорахувавши все, щоб Кіксон отримав по голові. Тобто цей фраг можна сміло зараховувати легенді світового і українського Counter-Strike Андрію Городенському. Але зверніть увагу, він своїми цими діями ще й створив, е, по-перше, паніку в лавах суперника, по-друге, space для jl на Б-пленті, і він цим спейсом користується, робить два фраги, Blade прибіг на Б-плент, налякав Сенса настільки, що він згорів у власному моліку. Тобто це ще один фраг для Blade, абсолютно законний, який йому треба було б зараховувати, але, на жаль, в кс два killfeed не настільки розумний, щоб розуміти, хто дійсно винен у тому, що відбулося на сервері. Bit залишився в клатчі один в два, спробував тут креативно зіграти, але його тут прочитав Цацаніто, ну і Валерію тут було важко щось зробити. Я думаю, що він себе ще може проявити на цьому турнірі, ну, але не в цьому раунді. В якийсь момент почало здаватися, що команда Apeks камбечить за захист, але потім стався, мені здається, фатальний <laughs> момент для джей кей ема, коли він не зміг в бік перестріляти Blade. Дивіться, як це виглядало від е, тренера navi. Він собі йде, йде, там щось дивиться в бепси, і тут фантастичний flick на джей кей ем. Реакція. Реакція нікуди не дівається з роками. От хто там що каже про реакцію? Реакція на місці. Це перевірка правого кута. Перевірка апартаментів. І тут виходить джей кей ем. І Blade морально його знищує в цій ситуації. Морально. От після цього вже джей кей ем зібратися без шансів було в цю гру. Дуже крутий хедшот від jl по снайперу буде в шорті. І був хороший шанс у navi зачепитися і одразу тут закрити всі питання. Але був оцей хлопчина, який вміє застрибувати з вікна на шорт, отак от швиденько ротейтнувся і зібрав дві спини, ще й майже вбив Blade спрей-трансфером. Це було б дуже потужно. І тут, отут що цікаво. Три секунди Blade ставить бомбу, але мені, ну, він, здається, почав ставити її трошки раніше, і я хочу подивитися. Е, ну, господи. <laughs> Отакий у нас перегляд демок в C S два. Дуже класна гра, мені подобається. У мене тут питання до таймінга. Тобто він чотири секунди на таймері, і в момент, коли вже на третю секунду все це переходило, він почав набирати. Скільки ще йому цікаво не вистачило, щоб поставити плент? От він наче його ставить, і в цей момент е, грається таймінг. Ну, тобто там якісь там супер мілісекунди не вистачило для того, щоб Blade е, встиг поставити бомбу, і його Сацаніто забирає ще й після часу. На жаль, залишається Blade лише шістсот баксів у нього. Анлуко. Сенс. До речі, Сенс грає свій дебютний тір один івент, випускник академії е, команди Apeks. Ну, от в цьому раунді йому треба віддати належне, він тут грамотно закрисив. Ну і ось, мабуть, ключовий момент гри, два в три ситуація, дігли на руках у Біта і е, jl. Абсолютно дитяча помилка від Кіксона підставляється, а далі е, нова мета — це новий дим, який залишає простір для гравцю на виході з апартаментів, і можна дуже впевнено з ним тут гратися, тебе буде видно дуже погано. І jl вирубає суперників завдяки цьому диму. Ось він, цей дим падає. Він, по-перше, закриває внизу під собою, а по-друге, він залишає простір ось тут. jl просто геній. Те, як він відіграв цей момент, це найвищий рівень. Це full tilt для команди Apeks. Ну і в останньому раунді Маестро Blade відоркестрував е, свій ансамбль, почав тут стріляти в спину по сенсу. Знову ж таки, Саптік підвів, але слава Богу, що в команді є тімейти, які можуть добити червоних в конекторі. Сенс далеко не втік. Ну і команда navi оформила переможний для себе тринадцятий раунд і досить легко виграла стартовий Best of один в чотирьох з тренером, але ну, варто віддати належне все ж таки головному герою в цьому матчі. Це jl, який набив тридцять фрагів. Вибачте, тридцять один фраг. Blade отримав статус бувалий. Висновок. Команда navi виграла завдяки феноменальному перформансу від jl в першу чергу, геніальному раунду, який він виграв в кінці з Діглом. Також декілька геніальних раундів було від Блейда. І він, в принципі, непогана заміна Сімплу. Але є над чим працювати. Все ж таки, треба іноді заходити в Counter-Strike і грати, щоб, ну, поближче бути до рівня Сімпла. Тим не менш, жодного засудження до Блейда, він тренер, так, це не його завдання вміти дуже жорстко грати, його завдання е, стратегію планувати, а інших там вже завдання на кнопки натискати. Тим не менш, це було весело, прикольно подивитися за ним, і я думаю, що ми ще побачимо багато приколів у його виконанні на I E M Sydney. Що стосується команди Apeks, я надзвичайно розчарований, тобто це колектив, який сьогодні зіграв одну з найгірших, мабуть, ігор в своєму житті.
Ем, чи то хвилювання, чи то джетлаг, все може бути, але вони сьогодні себе точно не показали на максимум. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте про вподобайку, не забудьте підписатись на мій YouTube канал. Е, також сьогодні стартував новий сезон на моєму FACEIT клані Мрія. Заходьте, там платформа, де можна грати з античитом матчмейкінг, і плюс боротися в клані за додаткові грошові призи, за ящик нон-стопу, за кілем від Лоргар, такий самий, як у мене. Тож, welcome, як то кажуть, лінк є в описі. А ще окрема моя рекомендація – це підписатися на YouTube канал Кацапське Інферно. Там Діана, моя дівчина, теж робитиме щоденні огляди всіх подій на I E M Sydney. Я отак просто разово залетів на один матч, а вона планує робити це е, ледве не щоденно, щоб тримати в курсі подій цього турніру. Бо реально в лайві дивитися е, сіднейський чемпіонат досить складно через те, в якому часовому поясі знаходиться Австралія. Е, Всі лінки на все, про що я кажу, будуть в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, бувайте.